Усім привіт! Я сьогодні вже в себе відкрила сезон городу. О, пішла, вроді ніби пішла трішки прибрати, знаєте, бо знаю, що буду, як візьмуся, буде боліти спина. Пішла. Там бурянець, там щось сухеньке, там щось підмести, там щось згромадити. Йолки-палки, капець. І зараз сижу, прийшла на дойку. Подоїла раз, два, три корові. Ще п'ять. У мене так болить спина. Думаю, ну чого, ну чого? Візьмеш трошки прибери, завтра прибереш, післязавтра. Ні, треба прибрати все, як завжди. Ми жінки такі, що ми беремося, то вже хочемо доробити, знаєте. Ну ось так. Зараз вже, слава Богу, сонечко в нас, вже сьогодні набагато було тепліше, менший вітерець. Хочеться багато зробити. От, і круг ферми прибрати хочеться, і щось на городах поприбирати. Хоч і в городі толком в нас немає, але хай маленький городок коло ферми, але все одно ж хочеться його прибрати. Ну ось так. Ну ось так, все. Скільки я півтора хвилинки вдихнула, треба далі працювати. Буду сьогодні мати силу <laughs> і трошки часу, вийду ще в ефір. Ну ось так, все. Бо ще хочу ще п'ять подоїти, ще мені треба дати свинкам, коровкам дати їсти. Ну, все як завжди. Все, всім гарного вечора та мирного неба. Всім пока.